Всеукраїнську літературно-мистецьку премію імені братів Богдана та Левка Лепких заснувала редакція журналу «Ternopil» у 1991 році. Першим головою громадської ради був всесвітньо відомий український письменник Олесь Гончар. Цьогоріч ще чотири нові лауреати, яких обрали представники громадської ради, отримали відзнаки.
Кажуть, коли гармати гримлять, музи мовчать. Але є золоті слова Лепкого, що для України не треба не тільки вмирати, а треба жити. І от сьогодні, у святий день Соборності, ми традиційно вручаємо премію імені братів Лепких. Люди цікаві, премія має довгий свій шлях.
Премія, кажуть організатори, особлива, бо громадська, а не державна. Кілька років через брак фінансування премію Богдана та Левка Лепких не вручали, відновили у 1994-му. Сучасники продовжують цю благородну справу. За роки існування Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Богдана та Левка Лепких її отримали близько сотні відомих діячів.
До сих пір шокована. Приємно, звичайно. Велика повага. А взнала чисто випадково, коли 11 січня мене застали, я після Різдва поверталася на роботу, і вже коли приїхала до Києва, мені батько передзвонив і сказав, що я кажу, це жарт. Він каже, ні, це правда.
Вдячний, що зацінили ту мою таку роботу. Цю і далі в громадській роботі я зараз член громадської ради. Будемо намагатися далі популяризувати, як зможемо, наскільки зможемо цю роботу.
Лауреатом стали не лише окремі особистості, а й колективи. Від імені школи мистецтв нагороду отримав незмінний директор Остап Гайдукевич.
Колектив педагогічний заслуговує цієї високої премії, тому що ми завжди, і колектив у всіх концертах, учні наші, лауреати міжнародних конкурсів, всеукраїнських конкурсів, і образотворче мистецтво, і хореографія, і музичне відділення. Не тільки нас знають на Україні, а й за межами. Наші учні вчаться і в Шотландії, і в Англії, і в Франції. Малюнки наші Індія, Японія, Македонія.